В Центральній бібліотеці міста жіночий клуб «Ніжність» провів літературний вечір, присвячений видатній особистості, композитору жанрів класичної, популярної музики та поету Олександру Білашу. Подібні засідання проходять раз на місяць. Минуле зібрання було приурочене до Міжнародного жіночого дня, сьогодні ж до 90-ї річниці від дня народження великого українця. Під час зустрічі ознайомлювалися з життєвим і творчим шляхом митця. З раннього дитинства він знав, що пов'яже своє життя з музикою та словом, не дивлячись на постійне бажання батька бачити сина лікарем-хірургом. Перший екзамен до Полтавського музичного училища юний Саша не склав, почувши у відповідь убивчу характеристику «В абітурієнта немає слуху». Та це не зашкодило йому незабаром вступити до Київської консерваторії і затвердити за своїми майбутніми творами право називатися безсмертними. Серед них «Два кольори», «Ясени», «Треба йти до осені». На вечорі можна було почути деякі з них у виконанні заслужених артистів України у запису. Одночасно в інформаційному центрі бібліотеки були представлені вишиванки та вишивки майстрині Анастасії Кулініч, яка також прийшла на зустріч, аби вшанувати пам'ять Олександра Білаша.